Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч чемпіоната Європи серед молодежі. Другий тур, група D, Нідерланди U-21, Данія U-21. Ось такий, друзі, буде відбуватися матч. Ну і сьогодні якраз я хочу поговорити про Нідерланди U-21, про датчан. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми, друзі, зі збірної Нідерландів. Нідерланди дуже здорово пройшли кваліфікацію, були в групі С. У цій групі були такі команди, як Молдавія, Північна Македонія, Гібралтар, Швеція та Грузія. Впевнена абсолютно перша позиція, 10 матчів, 10 перемог, 30 очок, найкраща атака, найкраща оборона в групі, 32 забита м'яча у Нідерландів. U-21 було в групі, да, 3 м'яча пропущених, різниця забитих та пропущених плюс 29, 0-0 поразок, 0 нічих, усі 10 матчів Нідерланди U-21 виграли 10 матчів та, відповідно, 10 перемог. А Нідерланди дуже себе непогано показали. Матчі проти збірної Фінляндії у першому турі. Команда розписала нічю 2-2. При цьому ж таки Нідерланди програвали 0-2. Терха забив на 25-й хвилині. Кіскінен на 28-й хвилині зробив рахунок вже 2-0 на користь Фінляндії. Але ось Валенте на 59-й хвилині один м'яч Нідерланди відквитали, і Поку на 90 плюс 3 хвилині приносить Нідерландам нічию. Таким чином Нідерланди врятували очки у тому матчі, да? Вдалося так на характері взяти очко. Хоча Нідерланди, в принципі, більше м'ячем володіли, там за 70% у Нідерландів, да, було володіння і ударів, і якраз там нереалізованих гольових моментів. Да? Тобто, в принципі, Нідерланди справді награли на перемогу, якщо брати статистику, але Фінляндія також справді молодці, команда показала гідний футбол, ну і Фінляндія забрала такі очки у Нідерландів, які були фаворитами, відповідно. У тому там матчі, але в будь-якому випадку, враховуючи те, як ще складувався матч для Нідерландів, напевно, нічия це, в принципі, де й доволі таки непоганий результат, враховуючи те, що команда програвала 0-2 доволі таки сильному опоненту. Друзі, якщо говорити про датчан, то датчані були у своїй групі з чехами, з Вельсом, з Ісландією та з Литвою. Датчані також посідають першу позицію. 8 матчів, 5 перемог, 2 нічих, 1 поразка, 17 очок у датчан у пасиві. Найкраща атака в датчан була в групі, аж 18 м'яча команда наколотила.
В групі і 8 м'яча пропущених, плюс 10 різниць забитих та пропущених у датчан і перша позиція. В першому турі збірна Данії U-21 обіграла Україну з рахунком 3-2. Матч був доволі таки рівний. І мені навіть здається, що Україна навіть була навіть ближчою до перемоги. Україна мала перевагу за моментами. Україна більше володіла м'ячем, але датчані переломили матч за 4 хвилини. Українці забивають гол на 78-й хвилині, рахунок стає 2-1, і датчані, ось цей проміжок з 81 по 85 хвилину, датчані забивають два м'ячі за 4 хвилини, перевертають матч з ніг на голову і, відповідно, перемагають. Відповідно, перемагають в доволі таки справді рівному матчі. І справді футбол був доволі таки рівний. І Україна, і ще раз, друзі, повторюсь, Україна і справді здорово виглядала. Україна і мала перевагу і за моментами, і за володінням м'ячем. Ну там плюс-мінус матч був рівний, але все-таки Україна, ну, трішечки була ближче. Ось, але датчані показали характер, і датчані на характері здобули перемогу над Україною. В будь-якому випадку ситуація в групі напружена. Зараз датчані лідери. У датчан, відповідно, 3 очки, Нідерланди одне очко мають, Фінляндія має одне очко, Україна поки що у пасиві в України поки що 0 набраних пунктів, але в будь-якому випадку ще є два матчі, да? А в групі, да? Тобто ще два тури, і в цій таки України дає ще абсолютно всі шанси для того, щоб поборотися за вихід далі. І матч між Нідерландами та Данією, він має дуже важливе значення і для України. І справді, да? Ось, а завтра будуть зустрічатися дві дуже сильні збірні, і Нідерланди U-21 дуже така сильна збірна, і Данія така дуже така сильна збірна. Обидві команди дуже здорово фізично підготовлені, і Нідерланди, і датчані. Ну і, в принципі, обидві команди чимось схожі за стилем, обидві команди намагаються грати першим номером. І, знаєте, друзі, я чесно очікую завтра прям такого, знаєте, прям такого хорошого футболу. Нідерландам потрібно перемагати. Нідерланди будуть грати на перемогу, але і датчані також не будуть грати на нічию. Хоча, в принципі, якщо датчані вже не програють Нідерландам, то з великою вже долею ймовірності, я так думаю, що датчані, по суті, вже собі відсотків так 90 вже гарантують собі вихід в плей-офф. Але в будь-якому випадку, я думаю, що і датчані захочуть також здобути перемогу і поставити вже, скажімо так, розставити всі свої питання, да? А ось всі свої питання датчані, думаю, захочуть завтра вирішити, тому що перемога датчан вже, по суті, вже датчанам гарантує собі не тільки вихід далі, а взагалі першу позицію. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Тому завтрашній матч дуже важливий для обох збірних. І перша моя, друзі, думка, я чомусь думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди обміняються голами, і Нідерланди заб'ють, і Данія заб'є. І серце мені підказує, що тут обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу? Нідерландам чи все-таки датчанам? Суперники справді плюс-мінус рівні. І знаєте, друзі, я все-таки віддаю перевагу Нідерландам. Ось не знаю, друзі. У мене чомусь таке внутрішнє відчуття, що Нідерланди як мінімум датчанам не програють. Тобто, друзі, в мене є таке внутрішнє відчуття, що Нідерланди не програють датчанам. Я думаю, що скоріше за все буде якась нічия. Ось чомусь, друзі, мені серце підказує, що команда якусь, знаєте, нічию 1-1 розпишуть. Ось не знаю, друзі, щось мені так серце підказує. Тож перша моя, друзі, думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я думаю, що Нідерланди U-21 як мінімум датчанам не програють. Ну а так мені внутрішнє відчуття підказує току, що все-таки команда якусь, знаєте, нічого 1-1 розпишуть. В принципі, нічия не буде трагедією ні для одних, ні для інших. Особливо для датчан це уж точно трагедія не буде. Де для Нідерландів, я думаю, також. Я думаю, що в цій групі інтрига буде взагалі там триматися до останнього третього тура, до останніх секунд. Ось тому група і справді така напружена. Тож обидві команди заб'ють, то Нідерланди U-21 як мінімум датчанам не програють. Ось така моя думка на даний матч. Серце підказує мені, що команди розпишуть якусь нічию. Побажаємо, друзі, Нідерландам добра, датчанам добра. Побажаємо обом збірним тільки добра. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю всього самого найкращого. Найголовніше, друзі, будьте щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.